Отримали ось такі дитячі плюшеві халатики від Aldi. 260 гривень виходить за одну позицію. В лоті буде 9 штук, 2340 гривень за увесь абсолютно лот. Дивимося. Пропонує нам виробник тут як для хлопчиків, так і для дівчат. Ці плюшеві халати будуть супер круто, м'ягесенькі, приємненькі такі. Маємо трендові забарвлення, зараз усе покажу. Розміри від 86-92 до 146-152, тобто на різний вік. Як бачимо, ці модельки у нас є в упакуванні одна штучка, всі будуть інші без упакування. 100% поліестер. Цю модельку одразу вам покажу. У нас буде багато тематики Гаррі Поттер. Тож дивимося, максимально, знаєте, такі тактильні, приємні, приємні. Тут у нас ідуть факультети Хогвартс, Гріфіндор, що у нас тут? Рівенклу, Хуфлхуф і Слізерін. Далі дивимося, є темно-синій, ось такий дуже прикольний, він мені чомусь схожий на боксерський, прям такий, бачите, бо з червоним обрамленням. Є вишивочка машина, тут у нас також йде емблема Хогвартса, вишивка одразу позаду показую, Хогвартс, Гаррі Поттер. Є в нас ще червоненький цього ж самого лейбу, так би мовити. Ось, дивіться, дуже гарно. Як для хлопчиків, так і для дівчаток. Класно буде як просто купити, так і на подарунок. Ви можете пропонувати своїм клієнтам, тому що не прогадають. От дітки, хто дивився, вони всі люблять. Малесенькі, погляньте, які є з такими миленькими, такими дельфінчиками. Ви подивіться, від Livarno Home ця серія також дуже приємна. Тут будуть кишеньки з капюшончиком, з пояском, все як необхідно, таких можуть дублюватися. І одненький ще буде ось такого плану з... Подивіться, який він милесенький. Дуже-дуже гарний, погляньте. Насправді класний дуже лот, тож замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах, давайте заробляти разом. Ми ввозимо в Україну дуже якісний європейський товар і ми даємо приємні стартові ціни для того, щоб ви могли гарно заробляти і повертатися до нас. Всі контакти для замовлення шукайте в описі під даним відео.